Якщо ви бачите субариста, який їде в літній, осінній, весняний період часу з відчиненим вікном і ось отак от тримає руку, запам'ятайте собі раз і назавжди, це не понторіз. Це дбайливий власник свого Subaru, який дбає про те, щоб його двигун не перегрівався. І таким чином він просто з печки виганяє з підкапотного простору гарячий потік повітря. Тому це важливий факт. Ми почнемо відео про автомобіль, який вперше з'явиться на нашому каналі, нарешті. А саме Subaru Impreza W R X третього покоління.
You could be sitting, taking lunch.
Let's go.
The news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war. After all the things we saw, it's April Fool's Day. Tomorrow never comes until it's too late. Tomorrow never comes until it's too
Знаєш, що ми забули? Ми забули якісь снеки. Щоб я зараз якісь снеки, от оце, ну, антуражне, підколоритно. І, до речі, от оце все це з дозволу власника. Це щоб зараз субаристи не закидали камінням, що, типу, що це за свою жопу посадив на цей автомобіль. Subaru, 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 Subaru. Скільки міфів, скільки легенд, скільки проблем можна почути про цей автомобіль. І насправді, відверто кажучи, спілкувавшись з власником і в цілому розуміючи цю картину, ти усвідомлюєш, що більшість цього всього це просто, знаєш, от ці залишки, відголоски старої, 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 старої форумної теми, форумних міфів, які, в принципі, можна дуже легко розвіяти. Тим не менше, сам автомобіль, звичайно, суперколоритний та антуражний. Якщо говорити про масовість цих автомобілів в Україні саме, а особливо на території е, західних регіонів, то ці автомобілі не такі популярні, не так часто ви їх побачите на дорогах загального користування. І що найцікавіше, що в Тернополі це, напевно, одна з чотирьох-п'яти Subaru, яких я взагалі бачив. Ні, добре, Subaru в нас є, а от субаристів на пальцях двох рук можна перерахувати. Третє покоління і насправді одне з найколоритніших та найкрасивіших поколінь, хоча, знову ж таки, і друге, і перше, вони по-своєму дуже красиві, дуже цікаві, але це вже більше як класика, саме класика від Subaru. Кожна марка по факту має свої якісь класичні автомобілі, будемо рахувати, що це класика від Subaru. Це вже більш усучаснений стиль, але це ще стиль того, коли дизайнери не довбилися в очі, коли дизайнери конкретно робили щось красиве, при цьому без бонів, ну, скажімо, як є, вони не вимахувалися, не придумували суперзагнуті якісь, розумієш, лінії з сотнею тисяч ребер. Це просто, але це зі смаком і, по суті, от це можна охарактеризувати дуже багато японських дизайнів, в тому числі і дизайн цього автомобіля. У нас версія хетчбек, автомобіль дві тисячі восьмого року. З початку виходу третього покоління Subaru випускали саме хетчбеки, вже згодом вони почали клепати і седани. Седани з'явилися трішки пізніше. Це версія wrx, є ще версія, звичайно, sti, вона відрізняється трішки іншими формами кузову, вона трішечки ширша, стоїть трішки інший двигун, хоча по факту один блок, все решта друге. Ну, в принципі, це логічно. Автомобіль турбовий, має порядка заводу двісті шістдесят сил на п'ятиступеневій механічній коробці передач. І що це означає? Що це автомобіль для тих, хто, перше, любить їздити, друге, любить їздити по-правильному, скажімо так, тому що зараз ера автоматів, роботизованих автоматичних коробок передач, які все роблять за вас, і побачити когось в потоці, хто робить ось так, ну, не так часто ти зараз це побачиш, насправді. Цікавинка в тому, що, до речі, тут міг стояти автомат. Не знаю, для кого він потрібен, але він стояв. Стіха, звичайно, мала вже шість ступенів, але цікавинка від власника, що різниці між передаточними, скажімо так, круїзити на шостій передачі і на п'ятій, ви будете одинаково що на стісі, що на wrx, тому що різниці в передаточних там особо немає. Я думаю, вони знали, для чого це зробили. Тим не менше, це просто факт, який я мушу зі своєї сторони розповісти. Так як це перша Subaru, так як субаристи люди насправді доволі цікаві і хороші, про що ми переконалися, то варто запитати деякі речі безпосередньо у власника, я думаю. І попитати його про декілька міфів, які він по-любому розвіє. І в цілому розповість за можливість свою особисто для себе керувати цим автомобілем і як це відчувається безпосередньо для нього. Наша цікавинка є одна. Оце покажи, будь ласка. Я думаю, хто зрозуміє, той зрозуміє. Пацани, якщо що, то загугліть, вам сподобається, я впевнений. Дай Боже щастя. Ми тільки про піськи говорили, слухай.
Сашка, привіт. Перше, що хочеться запитати, в принципі, цю людину, давай так, чому саме вона?
У мене друг купив собі Outback і зробив вихлоп правильний. І я коли вперше з ним проїхався, я захотів оце от бу-бу-бу. І я роки три вибирав машину різних марок, там Forester, Outback. І от дійшов до Impreza, як компактної такої от пушки-гонки.
З міфів почнемо. Просто щоб розвіяти їх, щоб люди переконалися, що нічого страшного в цих автомобілях немає і що все залежить суто від обслуговування та підходу. Поговоримо просто навіть елементарно про проблеми, які можуть спонукати тебе як власника і можуть переслідувати тебе як власника. Тобто це перегріви двигуна, це проблеми з двигуном попутні, які стосуються саме перегріву, ну і славнозвісний циліндр останній.
Е, я б так скажу, найбільша проблема автомобілів Subaru – це власники автомобілів Subaru. Особливо, коли вони за ними не слідкують. Це є турбовий двигун, він є більш навантажений, і за будь-яким автомобілем з турбовим двигуном потрібно доглядати. Неважливо, це є Subaru чи будь-який інший. Особливість Subaru в тому, що циліндри розташовані горизонтально, і для них потрібно трошки більше уваги. Їм потрібно частіше міняти масло, прям строго п'ять тисяч, або ще частіше, особливо коли навалюєте. І дійсно тут потрібно слідкувати. Тобто, якщо ви не слідкуєте за температурою, за маслом, ставите якусь фігню в плані запчастин, машина вам за це не подякує точно.
Ну, то це от просто навіть елементарно, в що ми впираємося, це просто тупо в обслуговування. На твою думку, чому в нас їх так мало? Не ми не говоримо зараз про Київ, Одесу, там дійсно круті є субаристи, і ми це знаємо. Чому в нас їх так мало, на твою думку?
Чесно, без поняття. Я не розумію, чому люди цього не купують. <laughs> Це кайф, мені дуже подобається цей вигляд. От люди чомусь купують гольф, але не купують Subaru. Є різниця, до речі. Це те, що трошки вищий технічний поріг входження в користування цим автомобілем. Для того, щоб він довго служив, потрібно розуміти, що це таке, з чого воно складається. Бо якщо просто купити і їздити, навіть вкидаючи багато бабла, то ти будеш вкладати багато бабла чисто для того, щоб там, не знаю, двигуни міняти, <laughs> наприклад.
Зараз конкретно в тебе є ще якісь в планах допрацювання і, напевно, навіть і технічні, що стосується двигуна, окрім того, що ми чули, що ти хочеш і ковку, і...
Дуже багато. Тут справа в тому, що все за собою, ну, одне за собою тягне інше. Робиш потужніший двигун, потрібно потужнішу трансмісію. Робиш потужніший двигун і трансмісію, потрібно робити привода. Знову ж таки, підвіску робити. Тобто, якщо робиш, тут потрібен баланс. Як по потужності, так і по підвісці, так і по гальмах. Якщо щось з цього не збалансоване, машина не буде керуватися так, як потрібно. Тут знову ж таки питання обізнаності водія в тому, що він робить. Цей от автомобіль, він вимагає розуміння того, що в тебе під капотом, чим ти керуєш.
До речі, хочеться ще цікавий факт запитати, в Стісі в нас стоїть вже додатково навіть водяне охолодження, саме на інтеркулер.
Так, порушення. Є там, в мене нема, але в цій версії є кнопочка, нажимаєш і воно там дощик робить.
Прискає, прискає.
Да.
По суті, в принципі, є ще якісь от проблеми. Навіть якщо от зачепити, якщо ми доглядаємо двигун, вчасно міняємо масло, дивимося за температурою двигуна, які можуть загалом бути тут проблеми?
Надійний агрегат.
Да.
Все. От і все. От вам відповідь на запитання, тому що ви думали, що ми вам покажемо стук четвертого циліндра? Ні, пацани, та тут такої херні не буде. У нас же ж, знову ж таки, ми говоримо більше про експлуатаційні можливості, і все залежить від вас. Як і в будь-якому автомобілі. Просто тут це треба, як власник дуже класно зазначив, треба мати технічний поріг входження трішечки вищий. Або, як мінімум, дізнатися. Якщо ви хочете таке купити, якщо ви хочете таке мати, просто почитайте для себе трошки інформації, як за цим доглядати. Плюс до всього, власник дуже просить, якщо є якісь люди на Subaru, підписуйтеся на клуби, тому що в першу чергу це допомога для вас. Якщо у вас щось стається, є люди, які знають і допоможуть вам. Розумієте? От дуже важливий факт. Тим більше субаристи в нас добродушні чи трошки не дуже добрі?
Не дуже добре. Дуже добре.
Дуже добрі, дуже добрі субаристи. Поняли? Що може навіть і пивка десь будете херачити, або саке, я не знаю, що ви полюбляєте. Або станете кращими колегами і будете дивитися от ці всі прекрасні фільми разом. Чи я залізу сюди? Ну, ну, ну це хетч, б***ь. <laughs> Ну, проблемно, я думаю, ну але... Та ні, ну, ну не залізу, хіба ноги мені тако спиляти, знаєш. Задня частина. Ну це всі зараз кажуть, ну форсаж, знаєш, оце, ну форсаж. Ми таку в форсажі бачили, так що все. Третє покоління, оце має бути хетчбек, не седан. Седан по-своєму цікавий, питань немає. От такий він правильний, знаєш, от тут, тут все в ньому добре по дизайну і нічого лишнього. По суті, вони нічого не видумували. Дуже дякую дизайнерам Subaru за те, що вони навіть зараз нові wrx і стіхи, ну вони прикольно виглядають. Вони в натурі не долбляться в очко і в, в очі, перепрошую, може і в очко вони там, ну я ж не знаю. Вони не курять чогось прям супер тяжкого, як німці зараз почали курити. Вони просто роблять свою роботу. Молодці, браво, красавчики. Е, арігато. Класика японщина, двійка в нас рура. Я ж мав за це сказати. Це сота?
Ну, типу, сота — це просто вихід з банки, а так то пряма траса сімдесят шість.
А чи можемо ми зараз в прямому ефірі от це зазняти, як воно звучить?
Да?
Просто все-таки опозитний двигун, він має дуже свою специфічну і прикольну роботу. І я хочу, щоб ви це почули. У нас двох з половиною літровий двигун. Сквіртанула. Красота. Мутюль.
Що мене бісить в Subaru? Лампочка заднього ходу тут, а туманка тут. Нема симетрії. Це мене бісить. Що я зробив? Я на AliExpress замовив е, такі діодні катафотики, і мені в Тернополі е, один класний дядько з Y B Sound зробив, скажімо так, rebuild. У мене тепер туманки внизу, а отут дві лампочки заднього ходу. Я тепер нормальна, як нормальна людина, біла.
Біла.
А зараз підключать за расизм. А що, другі ненормальні, чи що, я не пам'ятаю? Ні, правильно.
Здаю назад і бачу, куди я їду.
В нас тут стоять допрацьовані гальма, в нас вже стоять чотирьохпоршневі гальма, по заводу вона їх не мала. Стіха мала, W R X не мала. Так як ці автомобілі зазвичай тюняться і все-таки до досить серйозних показників, і вони досить серйозно їдуть, не забувайте за гальма. Немає необхідності в потужному автомобілі, якщо ви його не зможете зупинити. До півтори тонни вага автомобіля, він не є суперважкий, тому йому і не потрібно бути суперпотужним, щоб гарно їхати. Про цей автомобіль, в принципі, говорити можна ще дуже багато, але який сенс? Ну, який сенс про нього говорити, якщо можна про це все говорити вже безпосередньо у ньому. Правильно? Поїхали, ми вам покажемо трошки, е, який він в салоні, ну і не тільки. Такі класні вайбові часи, коли ти в це проходив. Я думаю, ті, хто грали, то вони зрозуміють. Дуже коротко про салон. Максимально спартанський, тобто от все от таке. Але тут на це настільки насрати, тут вам не треба ні проекцій, ні дотяжок, ні всякої сраки-баньки. Є підстаканники, є, на, є де залишити телефон, могли бути, до речі, навіть підігріви сидінь. Що цікаво, є автоскладання дзеркал, дзеркала регулюються без проблем. Все, ви, кермо, коробка передач, і власник дооснастив ще от таким от монітором, який показує йому температуру охолоджувальної. В принципі, просто виводить важливі дані для додаткового слідкування за автомобілем. От і все. Короткохідна куліса, до речі, дуже приємно. Мені треба звикнути до сцепи перше. Власник говорив, що ще додатково є проблема саме з маслоприйомником. Так як у нас опозитний двигун, масло в нас, відповідно, бовтається, а маслоприйомник кріпиться на, на дві точки. Тому от є кастомні рішення на більшу кількість кріплень. Ти її в скільки викручуєш, до речі? Ну,
Та може до шести з половиною крутити.
слухай, вона... Я не жму газ в підлогу, бо, знову ж таки, я акуратно, бо автомобіль не мій, і до автомобіля треба звикнути, але от навіть по перших враженнях класика японщини в мене теж ліве дзеркало.
Крутити?
Зараз автомобіль має трошки більшу вагу, ніж мав би мати по причині того, що нас троє в салоні. Ну, йому, очевидно, важко. Але круїзити навіть от давай от спробуємо покруїзити. Ти мав вже на ній якісь дальняки? От прям дальняки.
Київ-Тернопіль стабільно їздить.
І напрягала тебе дорога? Абсолютно ні. Які середні витрати, до речі, в тебе на ній були? По
Траса вісім десять, місто чотирнадцять сімнадцять.
чотирнадцять-сімнадцять, але це з навалово.
Тут без навалова не виходить ніяк.
Тобто, понял. Об'єктивно, два з половиною літри, чотирнадцять з навалами – це дуже круто. Ну реально, це не є якісь великі, великі витрати, це цілком адекватний нормальний розхід автомобіля. Є шум в салоні, але це Херня. Бо звук вихлопа дуже приємний. Плюс до всього в нас же заслонка стоїть. Правильно, в нас же...
Ну, зараз вона, по-моєму, відкрита.
Мені цікаво навіть просто по рульошці. Нормально. А мені подобається. Слухай, а ми вже сто вісімдесят їдемо. Слухай, я не вмію з перегазовками, чесно. Я не навчився ще перегазовки робити, як я на нейтралку і вже так відгальмую. Мені треба набити скіла. Сука, де мені набити скіла, якщо у нас є проблема, яка була озвучена в попередньому відосі, про яку я говорив. Сісти в автомобіль на автоматичній коробці передачі просто нагло їбнути чотириста два, ну, розуму там багато не треба. А от по красоті на механіці з перегазовочками проїхати кольцо, ну, це вже зовсім інше діло. На ньому дуже не відчуваєш, як ти набираєш швидкість. Оце от факт. Оце от в натурі факт. Є таке. Просто подивись. Ну і це ще, бачиш, це ще я абсолютно не звикший до автомобіля. З неправильними переключеннями. Тобто в мене є якийсь оцей момент, що я прощолкую. Дуже круто. І я зараз п'яту можу прощолкати. Да, трошки. І вона слухається, при цьому, дивись, вона на високій швидкості, вона все одно стоїть на дорозі, тримається. Те, що просто шумніше трошки стає, це єдиний момент, але так, то в цілому мені подобається, слухай. Мені знаєш, що подобається? Я дуже давно на механіці не їздив, оце мені подобається. Слухай, я розумію, що вони робили салон, на який, в принципі, знаєш, ну, не треба навіть звертати уваги. А для чого? В тебе є кермо, до речі, яке дуже приємне. Воно малесеньке, тонесеньке, дуже приємно тримати. При цьому у нас є круїз-контроль, у нас є регулювання музики, тобто, ну, мультикермо присутнє. Все. Коробочка передач і дуже класно і близько розташоване ручне гальмо. От прям, знаєш, з натяком на те, що, братан, мусиш його шарпати. Треба його шарпати, особливо взимку. І, в принципі, я думаю, власник цим взимку і займався. І, до речі, класний факт, що саме версія esti у нас дає вам можливість самому вибирати передаточне число на одну з осей. Тобто ви можете обрати, там, для прикладу, сорок на шістдесят, тридцять на сімдесят, на передню задню вісь ви можете собі коригувати передачу крутного моменту. Приємно, насправді, що автомобіль дає вам такий вибір. І по факту, дивись, Коля, зауваж, ми знімаємо тачки на механіці старіші, і від них реально стільки задоволення. Ну, от просто навіть елементарно проїхатися, я по факту, ну, оці п'ять хвилин це ніщо в порівнянні з тим, що отримує власник, який їздить на ній регулярно і кожен день. Ну, звичайно, він в неї вкладає, він її любить і він взамін отримує. Це ж дуже круто, коли ти вкладаєш і тобі автомобіль видає взамін. Не просто внаглу краде в тебе гроші, а видає тобі взамін. І навіть зауваж, отакі от хетчі в нас завжди виходять якісь такі от прям вайбові, динамічні, класні. От перше, що в голову мені зараз приходить, це четверта джі ті ай-ка Здавалося б, ну, один і вісім двигун, а стільки задоволення. І тут те ж саме, автомобіль маленький, компактний, крутий. Навіть по місту на ньому дуже круто пересуватися, в тому плані, що у вас не є якась велика баржа, якою потрібно, знаєш, розрахувати свої маневри. Тут ні, тут все... При цьому вона настільки інтуїтивна. І важливий факт, цей автомобіль не любить пробок. Тобто пробки – це не для нього. Якщо ви живете в Києві і ви купуєте цей автомобіль, щоб їздити на роботу, краще купіть цей автомобіль як автомобіль вихідного дня. Оце набагато краще. Тому що не любить пробок категорично, любить їздити, любить навалювати, любить догляд. Ну і взамін він вам, звичайно, також дасть. Друзі, не ведіться на от оцю всю пропаганду щодо міфів на рахунок цих автомобілів. І в цілому автомобілів. Тому що, коли ми хвалимо автомобілі, нам дуже часто заявляють, та то все херня, от в мене ригнув, в мене це побірвало, в мене задир зловило. Це все в більшості випадків через вас же ж самих або попередніх власників автомобіля. Взагалі нікого не слухайте, ну реально. Нахера ви, ну, нахера жити в цьому світі і не мати своєї голови на плечах, не мати своєї думки, не мати свого бажання, мотивації купити той автомобіль, який вам подобається, навіть враховуючи, що за ним, можливо, трішки більше потрібно слідкувати. Друзі, обирайте дійсно круті автомобілі, катайтеся на крутих автомобілях, катайтеся на ось таких автомобілях. Не забувайте за форуми, не за форуми, а за спільноти. Спільноти. Друзі, долучайтеся. Якщо у вас є Subaru, то ви, ну, долучайтеся. І просто, ну, живіть це життя, поки в нас ще є така нагода. Хрен його ж знає, що буде завтра, правильно? Поки є можливість, катайтеся, кайфуйте і будьте самими собою, любіть автомобілі, любіть своє оточення та себе, будьте здорові.
All the things we saw, it's April Fool's Day.
Ямете кудасай! Саша, Саша, дуже дякуємо тобі, що ти дав нам цей автомобіль познімати, тому що у нас ще от цих зірочок ніколи не було. А ти перший, ти перший, ти єдиний, хто це зробив. Так що дуже тобі дякуємо, дуже дякуємо Саші за наданий автомобіль.
Хочеш, я тобі скину цей уривок, поставиш, типу, як оператора кидає ззаду, коли ти їдеш там просто отак вперед-назад.
Ні, оператора кидає ззаду, це вот.
Чекай, чекай. Ой. Ой, бля. А, чекай, бо я зараз тут.
Каже, зазнімеш, як оператора кидає ззаді. Я кажу, тебе ж...
Що, ним як гімно в полонці, так?
Ага.